Великий гандбол повернувся до України. третього вересня у цьому палаці спорту Запоріжжя Лімінбуд відбувся перший офіційний матч сезону. За суперкубок боролися «Мотор» і З Т Р. А за два дні так само тут відкрився і чемпіонат України. У першій грі запорізький ЗНТУ-ЗАБ приймав київський Ц С К А.
У минулому сезоні ці команди боролися за бронзу чемпіонату. Переможцями були київські гандболісти. Відтоді протистояння цих суперників носить принциповий характер.
Я же им сегодня на собрании сказал, говорю, это у нас как раз игра такая, которая, в общем-то, ну, равных соперников, потому что там есть Полтава, которая послабее, есть команды посильнее, с которыми нам тяжело. А здесь как раз игра, которой можно проявить себя и показать характер.
У першому таймі рівна боротьба. Суперники не давали один одному піти у великий відрив. Результат шістнадцять п'ятнадцять на користь Ц С К А. А після перерви запоріжці провалилися. Кожного разу, коли вони могли переломити хід зустрічі, йшла помилка, і гості зберігали перевагу. У підсумку вона склала п'ять м'ячів – тридцять сім тридцять два. Перший раунд за Ц С К А. Наставник ЗНТУ-ЗАБ В'ячеслав Лочман розчарований. Результативно провів матч гравець ЗНТУ-ЗАБ Леонід Михайлютенко, але його одинадцять м'ячів не допомогли перемогти команді. Стільки ж у складі Ц С К А закинув і Дмитро Тютюнник.
Он тоже в таком настроении, то его отпускали с команды, то возвращали. Я его не могу в чувство привести еще. Он играл сегодня намного ниже своих возможностей.
Наступний тур запланований на дев'яте вересня. На ЗНТУ-ЗАБ чекає ще більш складне випробування – зустріч із «Мотором», а Ц С К А вдома прийматиме «Динамо» з Полтави. Також у першому турі в Запоріжжі зіграли З Т Р і З Т Р «Буревісник». Віце-чемпіон України дочірню команду переміг з легкістю. Без бою отримали по два очки «Мотор» і «Динамо». Їхнім суперникам зараховані технічні поразки. Дмитро Непоміщий, Дмитро Сахно, Т В п'ять.